Ми, бійці 72-ї бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто. Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! З вами знову ми Шелудьки. І сьогодні у нас четвер і по старій накатаній схемі. Сьогодні у нас забій свинки. Тобто поїхав, забрав калюнчика і зранку раненько це все діло ми вже оформили. Калюха воно вже десь біжить. Що, Калюха, змерз? Все, йдеш додому? Вона в тих шелудькових свиней, коротше, йду додому, да? Що ти замерз?
Не, по балону йду.
По балон не, о, зараз принесемо. Так що, друзі, треба замінити балончика. Ну, зараз слизько можна і притягнути, але ще візьмемо, вдвох віднесемо. От, тобі ж Калюха там займається кабанцем чи свинкою. Ну, а я займаюся по господарству. Вже воно пов. Відра вже пусті попідсипав, ми підсипаємо гарно. Патрон воно чекає з Філіпом Таранчук. Ну, а Леся Петрівна вже з Надеждою Анатоліївною вже там, за вон тарабани. Все, пішли, віднесемо балона. Так що, друзі, свинка вже лев обігнав. Зараз треба зачорнити. А, ти вже дирочки поклепав, да? І тепер вже буде третій етап. Тобто Калюха зараз займається, балона поміняє. Ну, а я погнав поповнювати наш какашковоз. Так що осталося ще вичищати, попідселяти. І я думаю, тим часом, поки я буду займатися ерундою, Калюха вже зробить добру справу і буде розбирати кабанця. Так що погода зимова, холодна, соплі пузирями ніде не ділися. На жаль, не проходять. Ну, нема коли лежати на печі. От. <coughs> От і <coughs> виходить, що <coughs> трохи соплимо. Так що, друзі, на вулиці мороз. Ну, а в сараї це, мабуть, тільки зимою, хто тримає домашнє господарство, якнайшвидше хоче забігти у приміщення, де знаходяться тварини. Бо в літній період часу вони дуже хочуть, власники господарства, <laughs> заходити в свинарник або там в корівник, або ще в якусь таку На таку територію. Так що, друзі, тепленько, гарненько, поросятка наші граються. На дворі, я ж кажу, соплі примерзають. От. Хоч 8 градусів це наче й небагато, ну але для нас це відчувається. Все, свинка лягла на живіт і не дає їсти. От, але рохкає, а ці поприходили, щось хотять одне. Ну, зараз прийде час, вивернеться і буде годувати. Так що, друзі, ну а ми справляємося. Зараз позамітаємо, повишкрібаємо це все діло, дрів підкинули, тепленько. Буржуєчка наша працює, треба, бляха, трубу вже вихлопну нашу міняти. Вже струхла. Я думаю, що на днях треба буде поїхати це все діло якось організувати. Ну, бачите, тобто ці раніше почали їсти. Чому? Тому що свиня наче більше, але молока в неї, походу, менше. І ці поросята родилися менші, але вони більші. А ці родилися більші, а вони менші. Тобто свинка теж по розмірам здорова, але, походу, молочність у неї не така велика. Ось для чого і стартовий комбікорм свиноматки. Ну, щоб поросятка зразу їли стартовий комбікорм і не було цих моментів з переходами з предстарта на старт. Ну, може, це і неправильно, але якщо взяти з традиційної точки зору, як люди годують, то я думаю, що пойдуть. Головне, що він збалансований, свинка себе почуває нормально, молоко теж, коли даєш стартовий, нормально. От, і поросятка одразу під'їдають. Ну, отаке наробили наші поросюхи за ніч. Чистимо зранку і ввечері. Ну, і таким чином підтримуємо чистоту і порядок. Так що калюха працює. Треба бігеньки також це все діло робити, тому що можна не вспіти. О. Так, димок димить, патрон біжить. Що там, з-під кофійочку?
Да.
Да. Так що калюха зараз буде вкривати нашого кабанця, щоб не змерз. На дворі мінус 8, не знаю, скільки зараз уже. Сонечко то, мабуть, ж піднімається. Світлий день приближається. Таранчук теж. Зараз мішечка спала, калянчик переверне на 4 кості, положить цього кабанця на лопатки, посмала почеревинку, потім то все діло зніме і будемо йти прогрівати сковорідку. Так що все по старій накатаній схемі, кожен займається своєю справою. Калюха займався свинкою. Ну, що, замерзеш? Там було сухішого треба було вибрати. Та розріж його, мать його, дрикалом. Попід швом пройди, да і все, просто буде трошки шов, да і все.
Так що мішки у нас під кави. Не все забуваю, як вони правильно називаються, джутові чи там. Як раніше були ляні. Зараз отакі мішки знаходимо, можна через інтернет, через OLX, мішки з-під кави, з-під сухофруктів. Тобто з якоїсь коноплі їх роблять, з якоїсь трави. Вон калюнчик любить палить мішечок, і тоді так непогано. І настрій нормальний, і все добре, да? О, кажуть мені: "Шелудько, що ти прикалуєшся над людьми?" Я не прикалуюсь, ми так привикли спілкуватися, і кожна людина привикає вже, тобто до кожного, хто який є Валерчик. Так що все, не буду я тоді знімати, що тут буде калянчик робити, замерз уже, соплечко попримерзали, ніяк не можу вичухатися. Щось там Надія Анатолівна їде на своєму джипі, воно за угла. Друн-друн-друн. Добрий день, Надежда. Баба без прав гоце по Березані, ну і по барабану. О, водичка. Так що, Колян, давай, вже Надежда Анатольевна каже, давай, зятьок таранчук готов, а ти ще й досі ето, тут чухаєш <coughs> те, що не чухається. Ну все. Ну, вже неодноразово ми показували, як це діло калюха спалює, прогріває мішечок, спалює, да і все. Погнав, тому що реально замерз, буду йти передіватися, буду готуватися до свіжини. Сьогодні ще должна в мене бути одна цікава гостя. От. І я думаю, що сьогодні ми розпочнемо збір. Наверно, в наступному відео об'явлю. Це буде на 72-гу бригаду на автомобіль. Вийшов на зв'язок 12:30 ночі мій товариш. Звати його Ярослав, він з Селичівки. Ну, раніше це був Баришівський район, зараз Броварський. Якийсь період часу ми не пересікалися, але є хороші моменти в житті, які споминаєш і думаєш, чому так, чому хтось повинен гибіти в окопах. А ти тут соплі жуєш, ну, треба бути корисним і підтримати хлопців та дівчат, які на сході. Так що, друзі, добиваємо на резину. Ну, я думаю, що чомусь не виходить 77 на зв'язок, то ми на 47 замовили, я вже казав вчора, ми замовили. То, в принципі, я думаю, що переключимося на збір на автомобіль на 72-гу бригаду. Для Ярослава та його побратимів. От. Яка рота, я не скажу зараз ще поки не точно, я ніколи не уточняю. Ну, я думаю, що хлопці напишуть, для кого це буде цікаво. От, тому що 72-ї бригади ми розпочинали для В'ячеслава Лаврентьєва. От, 72-ка це Білоцерківська. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра.
По можливості підтримуйте наших захисників і захисниць. У кожного вони такі є, знайомі, друзі, родичі, т.д. і т.п. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Далі буде Таранчук Сковорода.